Алло, алло, всім привіт, з вами Romini. Сьогодні відео огляд позицій за квітень, які відкривались в нашому ком'юніті. Тут не будуть розібрані всі позиції, лише візьмемо 4 окремих позиції по 4 активам, з яких можна витягнути правильний висновок, щоб застосувати це в майбутньому. Перед початком підписуйтесь на телеграм-канал, де даємо завжди апдейти, ділимось інформацією, та на інстаграм. Починаємо з золота. Позиція по золоту відкривалася в діапазоні 28 квітня 1 травня. І на прикладі позиції Богдани зараз це все проаналізуємо. Тут чітко видно контекст та змінні, які були на графіку, щоб відкрити та проаналізувати дану позицію. Що відбувається, в принципі, на чарті Daily Time Frame. Фактично опорної зони по ліву сторону немає, але можна взяти взагалі те, що ціна досягла all-time high у вигляді 3500 доларів і надає чітку реакцію. І, як бачимо, перша зона, з якою йде дотик ціни, не надає реакцію, це є даний імбаланс, який інвертується в процесі поглинання даного руху та створюється повноцінний SNR якби від all-time high. Тим самим є ймовірність піти нижче. Звичайно, є присутній наступний імбаланс, який ми маємо рахувати. Знаходиться він саме ось тут. Но що відбувається на молодшому таймфреймі в момент того, коли надається реакція в лонг, саме зупинка в фракталі та з фрактала продовження створенням зони SNR в шорт. Тим самим є розуміння, що фактично ми рухаємось як мінімум на локальний мінімум, з яким ціна, увага, створює equal lows, та в принципі на наступні таргети по ліву сторону. Позиція була консервативного характеру, стоп ставився сюди, тейк ставився на ближню ліквідність і відкривалась позиція в межах даного імбалансу з ризик-ревардом близько 1,65, ось в такому форматі. І, в принципі, все. Як тут можна було зреалізувати позицію? Звичайно, зайти маркетом або лімітним ордером по дозволеному ризик-реварду, а також лімітним ордером від вже створеного індасмента або в SNR в подальшому з докруткою RR до 2, допустимо. Ціна надавала ось тут можливість, звичайно, та в наступний день також можливість відкривала саме безпосередньо тут, де знімався даний фрактал, та доставка виконувалась безпосередньо в зону take profit ось тут. Йдемо далі на наступну позицію по NASDAQ. Приклад позиції по NASDAQ, яка відкривалась 3 квітня, візьмемо з Лени. 3,48 RR поряд з даним ризик-ревардом відкривалося в шортовому контексті. Як ця позиція фактично виглядала на графіку, який був контекст і які зміни для цього, щоб відкрити дану позицію.
В вигляді 4-годинного імбалансу, який створюється на даному етапі, взагалі в загальному низхідному контексті, ще тягнучись від денного імбалансу, та й в принципі, якщо розширимо графік, відбувається таке низхідне падіння, розуміння того, що будуть відкриватися пріоритетно шортові позиції, є очевидним. Отже, що відбувається далі? Візьму фокус саме на імбалансі, і всередині нього вже відбувався пошук позицій на молодшому таймфреймі. Коли ціна приходить в даний імбаланс, це ще відбувається з самого ранку, нічого тут не робиться, і очікується саме безпосередньо ось цього руху, який знімає одногодинний фрактал всередині імба, і максимально просто цей весь рух поглинається. Це поглинання можна відпрацьовувати було консервативно від годинного підтвердження, але саме в випадку позиції Лени ця позиція відкривалася на молодшому таймфреймі з поглинанням ось цього висхідного руху, як результат інверсії даного імбалансу 15-хвилинного, то означає те, що є потенціал рухатись нижче. Звичайно, це певного роду агресія, але ця агресія тут окупалась тим, що ризик реварду ціна давала немало. В тейк взагалі було 4, але закривалася ця позиція трохи швидше в 3,44 RR, десь в даних значеннях, і доставка виконувалась протягом того ж самого дня. Фактично є POI, є рейд, є підтвердження, і робота виконується в межах конкретного дня до ближніх таргетів, а й закривається ще швидше, щоб не очікувати довше, і відповідно ризик reward це дозволяв. Йдемо далі на позиції. Перемістились легенько на валютний ринок USDCAD 28.04. Протягом даного дня відкривалась та закривалась безпосередньо позиція. Розглянемо на прикладі Валентина 3,4 RR, близько цього від класичного 4-годинного рейда в контексті годинного підтвердження. Що взагалі відбувається відносно HTF? Відносно HTF максимально низхідний рух, який потрібно відторговувати далі в таргети, можливо, візьмемо навіть з точки зору intraday локально. Остання зона, з якої ціна працює денного імбалансу, продовження, зупинка, корекція і потенційне продовження далі. Відповідно, в процесі вже можна фокусуватися на ближні 4-годинні фрактали або POI, з якими далі працювати. Відбувається тут деяка проторговка і, звичайно, теж висхідні реакції, але ціна, що тільки може зробити, це затриматись і корекційно рухатися в даному процесі, створюючи пул ліквідності. Даний пул ліквідності може виступати intraday таргетом, який не варто перетягувати, якщо ми хочемо більш консервативно рухатись відносно саме таргетів. Стосовно опорних зон, може бути абсолютно любий з фракталів 4-годинних, Першим фракталом виступав саме даний, і в випадку, якщо ціна буде його рейдити, можна продовжувати даний низхідний рух. Це є ще п'ятниця, в понеділок відкривалась безпосередньо позиція, потрібно саме перейти в момент того, коли відкривається день. День відкривається і одразу прихід відбувається в цей фрактал. Очікувати зняття повністю пулу ліквідності зверху не є необхідності, якщо є зрозумілий контекст, як є тут. А наявність компресії знизу лише підказує, що реакція може бути навіть від перших фракталів, тому і в випадку рейда ось тут вже в 11:00, тобто в класичний ОТТ, відбувається реакція і більше таймфреймів, в принципі, не застосовується. Годинного тут достатньо, годинний SNR створюється, і від годинного SNR лімітним ордером, здогадуюсь, відкривалась позиція якраз таки на 3,4 RR, близько цього 3,3. От, компресійний рух, як нагадаюся, з іншої сторони, тут відбувається тест даного SNR і безпосередньо продовження в межах того ж самого дня. Максимальна класика, головне в контексті, головне не проти даного контексту, а чітко на сесії previous day low, реакція і таргет в ближню компресію. Йдемо далі на євро-долар. Останньою вишенькою на торті буде євро-долар, період 17.04, 21.04. Класична, зрозуміла позиція по контексту відкривалась дуже великою кількістю людей, но взяв Ольгу. Сподобалось, тому що три позиції, тому що йде зрозуміння того, який є контекст, і відкриваються в цьому напрямку. Були позиції як і свінгового характеру, так і більш вужчого. Розглянемо ці дві безпосередньо. Лонговий контекст, він базується на тому, що є daily imbalance, звідки надається реакція, но головним чинником, тому що чому взагалі від даного імбалансу йде продовження руху, те, що актуальні таргети зверху ще відповідно актуальні. Чому? Тому що якщо подивимось ліворуч, з'являється далі фрактал, це є ще старшого таймфрейм зона. Ми можемо перейти на старший таймфрейм, побачити, що це є тижневий фрактал, в принципі, і місячний, але не дуже важливо, зараз з ним створюється equal highs, куди, відповідно, відбувається і прямує дана реакція. Ту реакцію вже можна відторговувати на 4-годинному таймфреймі, та тут і думати не треба взагалі. Присутня наявність даної 4-годинної зони, найближньої, звідки є допустимий ризик reward, може дозволити виконати вхід в позицію. І оце одна із перших позицій.
яка відкривалася. Я знаю, що фіксація саме в Ольги відбувалась ось тут, але більшість, в принципі, таргетувалась сюди, сюди, неважно. Логічно було таргетуватися вище, але візьмемо ближній daily фрактал, який справді міг затримати ціну, і це більш консервативніше, грубо говорячи. Ціна тут доволі довго торгувалась, але очікування себе окупили, тому що відбувається тест даної зони і продовження. Дане продовження теж можна відторговувати, але вже навіть з підтвердженням на молодшому таймфреймі, яким виступає годинний таймфрейм. І в результаті реакції та створення вже годинної зони даного одногодинного імбалансу може відкриватись наступна позиція, яка, власне, Ольгою була відкрита. Фіксація відбувалась на першому таргеті, що є супер окей, тому що стоп є вужчий, відповідно, тейк являється теж вужчим. В плані агресії також можна відкривати це вже на наступний таргет і в понеділок чекати тейків, як то кажемо. Ну, окей, одна із позицій являється під 1,7 RR, і все відбувається в такому форматі, що є тест імбалансу, продовження реакції вже в понеділок, доставка в перший таргет, і в результаті ми приходимо в другий таргет. Тому ця позиція є вужча від годинної зони з тестом від попередньої 4-годинної і, звичайно, ширша позиція, яка мені особисто більше подобається, і фактично це одна із найкращих позицій, яка могла відкриватися в квітні. Це з тестом за Daily FVG, 4-годинний імбаланс в вигляді підтвердження, свінгова класика в Daily Target перший під 1,8 RR, а також, в принципі, в наступний 2.13. Маю надію, що даний розбір позицій був для вас корисний. Будь ласка, зробіть хороший висновок, проаналізуйте тут ситуації, які бралися до уваги, щоб застосувати це в майбутньому. Так що аналізуйте, торгуйте по плану і чітко виконуйте свою задачу. Побачимось, почуємось в наступних відео.